З 1 по 18 і з 30 по 45, там в 33-му Березянського конфлікт, але він не проти.
Він не буде голосувати весь пакет.
Да.
Добре, з 1 по 18, шановні колеги, немає заперечень?
Є.
Будь ласка, Лариса Олексіївна. Ну, вас, я так розумію, вас треба інформувати по тим чи іншим питанням, щоб ми застосували процедуру. Як ми домовлялися з вами. Прошу.
Ми з вами, ну якби ви домовлялися, але я з вами не домовлялася, бо я категорично не приймаю цю процедуру пакетного голосування.
Це була публічна оферта.
Шановні депутати і шановний пане головуючий, і шановний пане Микола Бакован, як постійний,
Раціоналізатор і винахідник.
амбасадор, да, амбасадор цієї процедури пакетного голосування. Отже, шановні панове, у мене така пропозиція. Я теж за економію робочого часу. Я теж проти формального підходу до там розгляду питань. Але давайте все-таки не будемо уніфікувати порядок денний до усі питання з життя громади, вони в нас ідуть пакетом, а земельні ми розглядаємо окремо. Давайте все-таки, пане Микола Володимирович, ви як амбасадор цього процесу будете виокремлювати хоча б кілька питань для публічного розгляду і обговорення. Ну, того, що це нікуди не годиться. Ми просто мовчки формально приймаємо всі питання життя нашої громади, зате голосуємо окремо за земельні питання, ну, бо ми розуміємо, що це має там певні наслідки потім в процедурному розгляді в судах, або що, щоб нам було якось цим простіше керувати процесом документів. От, тому в мене така пропозиція.
Прийнята пропозиція. Дивіться, ми розглядаємо земельні питання не тому, що простіше в судах і таке інше, тому що, умовно кажучи, по ним дуже багато дискусій. Якщо всі депутати одностайні в тому, щоб підтримувати соціальні програми, наші програми муніципальних надбавок, програми розвитку наших комунальних підприємств, то тут питань не виникає. Ми всі одностайно за Кременчук, за його розвиток і за його майбутнє. А по земельним питанням, на жаль, інколи виникають питання. От сьогодні ми розбиралися, навіть сперечалися. Питання було пов'язано з підприємцем, якому земельне управління нарахувало, скажімо, помилково зайві гроші, зайвий борг. Вчора ми тисли на підприємця, щоб він заплатив, він каже, ну я там не буду переплачувати певні гроші, тому що от ви десь там, і він правий в цьому випадку. Тому тут треба докладно розбирати, щоб не виникало цих конфліктів інтересів, розумієте?
Ні.
І, ну як, ну Лариса Олексіївна, ви ж депутат не першу добу вже.
Можна я?
Да, будь ласка. І Микола Володимирович потім репліка і завершуємо.
Шановний пане головуючий, справа в тому, що ці сесії, вони ж не тільки для того, щоб ми із вами дійшли до спільної думки. У мене теж немає особливих там суперечностей із тими питаннями, які розглядатимуться в порядку денному, що пропонує Микола Володимирович. Але ми ж з вами знаємо, що сесія – це ще місце, де ви свою офіційну позицію прокоментуєте з багатьох питань, інші депутати розкажуть. А якщо ми приймаємо пакетним голосуванням, то наша громада не отримує жодної ніякої офіційної інформації від першої особи.
Слухайте, ми, ну, не знаю, максимально публічні і, ну, я не знаю, як раніше демократія була, да, в грецьких полісах і всьому іншому. Ну, ми інколи там навіть ходимо на ринок з людьми поспілкуватися, посперечатися, покричати, подискутувати і дізнатися про проблеми, які є, і про які люди не скажуть вам, дивлячись телевізор і слухаючи, які ми з вами розумні і красиві. А вічі вони вам можуть це сказати. І десь не шкодуючи якихось міцних слів. Тому абсолютно з вами згоден, да, можливо, ми десь щось не встигаємо донести, але поки ми будемо зараз займатися з вами оцим обговорюванням того, що треба зробити, ми не зробимо вдвічі більше роботи.
Я прошу вибачення у тих колег, які вже чули те, що я скажу, бо ми, на жаль, з Ларисою Олексіївною через певний період часу повторюємо один і той же діалог. Лариса Олексіївна каже, як це негарно, пакетне голосування, як люди не чують і не знають. А я кажу те, що зараз скажу знову, що ми маємо працювати ефективно та з результатом. Все інше – це балачки і піар. В чому різниця між пакетним голосуванням і голосуванням непакетним? Лише в тому, що ми нажимаємо на кнопку один раз і все. А різниця в іншому відсутня, тому що що може бути в процесі розгляду питання? Можуть бути правки, доповнення якісь. Якщо вони відсутні, то немає сенсу це питання голосувати за основу, потім якісь правки, і потім в цілому. Його можна голосувати одразу в цілому і пакетом. Чи можна ці питання обговорювати, задавати уточнюючі питання для прийняття рішення? Можна. Причому дуже гарна практика, що ми це робимо до голосування за пакет, для того, щоб в разі необхідності розбита пакет на частини. Ми знаємо, Олександр Володимирович Плескун постійно це ініціює, каже, так, давайте це питання виокремимо, це нормально, це діалог. Але якщо нема питань, від вас, як депутата, нема пропозицій щодо змін правок, то немає сенсу говорити те, що ви говорите, тому що це просто балачки, які ви хочете, щоб записали на камеру, вибачте. Давайте працювати ефективніше. Сесія триває певний час. Інший час ви можете витратити на роботу на окрузі, на спілкування з виборцями, на роз'яснення на камеру будь-якого засобу масової інформації всіх питань, які сьогодні були розглянуті на сесії індивідуально. Але коли ми разом всі будемо сидіти і просто нажимати на кнопку 42 рази, а не один, це чи два, це неправильно. Тому що немає ніякого результату від того, що ми нажали 42, ніякої пользи, ніякої користі для громадян.
Тому це просто, ну, така, не дуже зрозуміла адекватна маніпуляція.
Голосувати, прошу підтримати процедура застосування пакетного голосування з 1 по 18, з 30 по 40. Да, за, за, за. Олександр Анатолійович, за.
Ну, кнопку не выключи.